В стародавній Греції існували глашатаї, і вони відігравали важливу роль у передачі інформації. Тобто це також частина історії. Глашатаї оголошували новини, закони, релігійні обряди, результати олімпійських змагань чи не олімпійських, просто змагань, а також закликали людей на збори чи певні події. І їхні гучні оголошення були своєрідним живим способом реклами та комунікації. В принципі, навіть в Біблії багато є спогадів про таких глашатаїв, яким там царі передавали свої накази, і ці глашатаї, вони роз'їжджалися по всіх областях цього царства і передавали звістку царя для того, щоб донести певну інформацію про якісь зміни. Ще можна по міфології вважати, що першим рекламником був Гермес, да? Тому що, як ми знаємо з давньогрецької міфології, він вважається богом комунікації, торгівлі та хитрощів. Він був посланцем богів Олімпу, який передавав важливі повідомлення і часто допомагав людям з комунікацією, з налагодженням зв'язків для вигоди і торгівлі. Тобто, якщо брати міфологічну складову, то першим рекламщиком чи одним з перших міг бути Гермес у 12 столітті до нашої ери. Всі ви, мабуть, чули про місто Помпеї, які були захоронені під пеплом вулкану Везувій. Знаєте цю історію, правильно? Чули? Окей. Маю надію, що ви чули. І